6 жовтня, неділя. Завдаток спадщини. Обіцяний Святий Дух є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Завдаток – це частина, сплачена заздалегідь за договором в забезпечення цілого. Бог у Христі уклав договір про надання нам вічної спадщини в кращій країні, ніж ця, тобто небесній, що має своєю столицею славне місто, будівничий і творець якого – Бог. Ця спадщина вже куплена й оплачена для нас, але ще не настав час для повного викупу купленого володіння. Але той, хто зобов'язався віддати його нам, коли воно буде повністю викуплене, заздалегідь виплачує нам частину, дає нам завдаток на забезпечення всього вічного володіння. Цей завдаток, сплачений наперед за договором, Дух Святий. Заставою вічного володіння є вічний дух. Якщо у вас є вічний дух, і поки він у вас є, ви впевнені у вічній спадщині. Якщо ж у вас немає цього духа, то ви зовсім не впевнені в спадщині. Але спадщина – це вільний дар для всіх, вільний також і завдаток, порука, бо це вільний дар для всіх. І ця гарантія Дух Святий обітований. Просіть і буде вам дано, прийміть Духа Святого. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.